Друзі, всім привіт! І з вами, як завжди, компанія ТеплоФокус. Мене звати Дмитро. В сьогоднішньому відео ми хотіли б з вами поговорити та відповісти на численні запитання наших клієнтів, що все-таки краще обрати для роботи вашого твердопаливного котла – механічний регулятор чи систему автоматики. Розібрати переваги та недоліки кожної з систем. В якості прикладу механічного регулятора сьогодні ми розглянемо механіку компанії Regulus модель RT4. І так, комплектація механічного регулятора. Постачається він в ось такій коробці. В коробці є вкладиш з необхідною інструкцією по монтажу, експлуатації та калібровці вашого механічного регулятора. І стосовно самого головного: механічний регулятор, штанга, так зване плече, та ланцюжок для управління. Принцип дії даного регулятора заключається в тому, що в ньому вмонтована заводська колба, наповнена інертним газом, який під час впливу температури ось в цю частину, яка є погружною, вона змінює щільність цього газу, тим самим здійснює вплив на важіль механічного регулятора, що приводить в дію ось це плече. Стосовно особливостей встановки та калібровки механічного регулятора, особливостей не так багато, як з автоматикою, але все ж таки вони є. Основним аспектом є те, що механічний регулятор передбачає перед собою розташування як горизонтально, як в нашому випадку, так і вертикальне розміщення на різних типах котлів. Розглянемо все ж таки горизонтальне розміщення, зустрічається на різних типах котлів. Основний аспект під час монтажу, саме головне, це гідроізоляція різьбового з'єднання. Вона є обов'язковою, тому що іноді буває, клієнти тут здійснюють промах. Наступний момент – розташування основного важеля, так званого плеча. Воно повинно розташовуватись, якщо у вас ухо, яке здійснює регулятор, розташоване зліва, то от як в нашому випадку, якщо у вас розташовується регулятор зеркально, відповідно, штанга управління у вас буде розташовуватись зеркально цій. І також основний момент – важіль, який фіксує це плече, повинен розташовуватись правильно, як було вже зазначено на початку відео. Для того, щоб здійснити калібровку цього механічного регулятора, в комплекті є необхідна інструкція, де по пунктам прописано, як він повинен калібруватися. Але не забувайте лише одне але. Завантаження всіх котлів в кожного з клієнтів буває різне. Різний вид палива, будь-то вугілля, буде то дрова, чи будуть то якісь відходи виробництва. Ступінь калібровки в кожному випадку є індивідуальний. Чому? Тому що температура горіння, температура нагнітання Вони в кожному випадку будуть різними. Тому що, по-перше, як потрібно правильно відкалібрувати? Єдиної загальної схеми вона є, але вона не на 100% вірна. Як це робиться? Ви встановлюєте регулятор, розташовуєте ваш важіль, скажімо, на 60 градусів, запалюєте котел. Коли у вас система прогрівається, відповідно, ви розумієте, що цей об'єм кисню, який потрапляє в котел на даному етапі регулювання, він дає вам 60 градусів. Тому ви здійснюєте підйом на декілька міліметрів, 1-2 міліметри, не більше. Здійснюєте підйом важеля ось таким рухом. Ваш важіль здійснює підйом. Відкрився. Ви побачили, що температура змінилася на 70 градусів. Тобто ви очікуєте, коли ваш котел набере необхідну температуру. Якщо він набрав більше, відповідне регулювання, вам потрібно зменшити, тобто закрити клапан. Ось таким простим способом можна встановити та відрегулювати і калібрувати механічний регулятор. Щодо плюсів роботи даної системи, я б в свою чергу хотів віднести те, що вона, по-перше, на відміну від автоматики, значно дешевша, в ті самі 3-4 рази. Також плюсом є простота монтажу, невибагливість в експлуатації, все дуже просто, легко, інтуїтивно і зрозуміло. Щодо недоліків, вони все ж таки в цій системі є. Це вибагливість до якості палива, так як вологість самого палива, вона дуже важлива для цього типу регулювання. А також щодо мінусів можна віднести дуже, скажімо так, плавний набор температури. Він не настільки ефективний, як це може зробити автоматика з примусовою подачею повітря, тому що подача повітря саме в механіці здійснюється шляхом вільної тяги. В свою чергу, комплект автоматики в нас включає контролер RT22 та турбіну для подачі повітря. Комплект автоматики, яку представляє компанія ТеплоФокус, включає в себе безпосередньо сам контролер RT22 з ручним кронштейном для розташування блоку як на стінці котла, так і на стінці вашого приміщення котельні або приміщення, де знаходиться котел, та сам вентилятор для подачі повітря та управлінням тяги котла.
Перейдемо до більш детального функціоналу самого контролера. Він в себе включає можливість підключення циркуляційного насосу ось через ці дроти. А також він в себе включає безпосередньо термодатчик, який ви підключаєте до системи опалення заздалегідь. Це зазвичай буває подача. Також сам провід живлення та провід для підключення вентилятора. Через цей контролер у вас є змога та можливість контролювати чітко, набагато точніше температуру як теплоносія на подачі, так і теплоносія на обратці. Стосовно основного інтерфейсу контролера. Він включає в себе кнопку живлення, запобіжник та дві кнопки регулювання. Також тут між ними знаходиться кнопка меню, через яке ви здійснюєте всі необхідні вам налаштування. Включаючи всі під'єднувальні елементи, це в нас йде сам термодатчик, який під'єднується у нас до подачі системи опалення, можливість інтеграції в систему насосу циркуляції для більш чіткої і коректної системи роботи системи, також звичайний шнур живлення, який ви вмикаєте на розетку 220. Отже, давайте розглянемо монтаж системи автоматики на практиці, на прикладі котлів Брест. Здебільшого системи автоматики монтуються на штатні міста, передбачені виробником. От на прикладі котлів Брест вентилятор розташовується в нижній частині котла для подачі повітря. Він розташовується, знявши оцю спеціальну заглушечку, яку ми вже демонтували на котлі класичного типу від торгової марки Брест, розташували. Розташовується вона дуже просто: 4 винта, 2 ключики, якщо не помиляюсь, на 10 і все. Вона вже в роботі, вона змонтована. З'єднується вона з контролером через штатний з'єднувач. Все дуже просто, дуже інтуїтивно, легко, просто нічого складного. Розташування ж самого контролера ви обираєте самі. Це буде або ж бокова стінка, ось, або стінка вашого приміщення, де знаходиться сам котел. Також враховуйте обов'язково. Різні типи котлів передбачають розташування вентиляторів в різних місцях. Тобто, що це мається на увазі? Оцей технологічний отвір для подачі кисню для роботи вашого котла розташовується в різних місцях, згідно конструкції котла. Для цього ми вам продемонструємо, це може бути ось так, або ж ось так.
Тепер давайте зімітуємо з вами запуск системи автоматики в реальному житті. Як це відбувається? Ви здійснили під'єднання вентилятора з контролером. Безпосередньо є вилка живлення, ми її вімкнули в нашу імпровізовану розеточку, скажімо так. Імітуємо запуск, як це відбувається в житті. Ви натискаєте кнопочку, вона робить звуковий сигнал. Потім автоматика розуміє, що в неї під'єднаний вентилятор, і вона починає його запускати. Відповідно, у вас іде режим розтопка. Вам повинно бути чути, що запустився вентилятор. Відповідно, якщо б в нас був під'єднаний насос циркуляції, автоматика б розуміла, згідно зчитаної температури, яка йде на подачу, розташовується, автоматика б сама розуміла і відповідно запустила таким самим чином наш насос циркуляції. Ось таким дуже простим способом ми під'єднали систему автоматики буквально за одну хвилину. Отже, щодо переваг системи автоматики, це автоматизація процесу горіння вашого котла, тобто ви менше уваги приділяєте йому. З наступних це є простота експлуатації, простота в наборі температури, в регулюванні температури. Наступна перевага: ми можемо виділити коректність температури роботи котла. Він набагато швидше набирає температуру, на відміну від механічного регулятора. Ось. І щодо переваг, ним може користуватися навіть дитина. Все дуже просто, легко і інтуїтивно. Також, в свою чергу, величезним плюсом є можливість інтеграції в будь-яку систему опалення та під будь-який тип котла, як класичний, так і шахтний. А також щодо недоліків. Вони в даній системі, хоча їх і небагато, але вони є, на жаль. Це енергозалежність, перш за все, що актуально нашому сьогоденню. По-друге, це вартість. На відміну від механічного регулятора, вартість системи автоматики в деяких випадках в 3, а майже 4 рази більше. Все ж таки, яку систему обрати вам, залежить виключно від вас та особливостей вашої системи. Ми, в свою чергу, і фахівці компанії ТеплоФокус зможемо вам надати кваліфіковану, саме головне, безкоштовну консультацію за телефонами під цим відео, або ж побачити всі представлені моделі механічних регуляторів та систем автоматики ви зможете в магазині ГІП і ГАП, розташованому за адресою місто Дніпро, проспект Олександра Поля, 28А.